Я Ліда Сітнікова, живу в місті Миколаїв. Україна єдина, Херсон понад усе.
Я Богдан Владислав.
Я Богдан Саша.
Ми зараз перебуваємо в місті Херсон.
Україна єдина, Херсон це Україна.
Спить, кулі летять.
Бажаю Україні в цьому році відчути економічне чудо.
Ночі без сну.
Зараз я перебуваю у місті Устка, яке знаходиться у Польщі. Україна єдина, тому Херсон це Україна. Я бажаю Україні перемоги і процвітання.
Рідна земля, хай буде.
Я Герасимов Святослав, зараз я перебуваю в місті Одеса. Україна єдина, Херсон це Україна, слава Україні!
Зламає війна.
Я Саша Долгополов. Я зараз живу в місті Білгород-Дністровський. Україна єдина, а Херсон це Україна.
Всім привіт, я Софійка Кацалапова, я з Херсону. Зараз я перебуваю в Польщі. Україна єдина, Херсон це Україна, слава Україні!
Україна єднає серця.